Привіт! Пропоную сьогодні вам подихати животиком, бо це допомагає тілу заспокоїтися. Коли ми спокійні, нам легше радуватись, легше дружити та грати. Сьогодні ми будемо секретними капітанами. Щоб наш корабель спокою поплив, нам треба знайти чарівний вітер всередині себе. Візьми свою улюблену маленьку іграшку. Це буде наш сплячий капітан. Поклади її на животик. Це буде корабель. Наше завдання – колисати капітана так, щоб він спав і не впав. Як робиться вітер? Коли ми вдихаємо носом, животик надувається, як кулька, корабель піднімається. А коли ми видихаємо ротом, животик здувається і корабель опускається. Давай спробуємо. Вдих, животик, кулька, корабель піднімається. Видих, животик здувається, корабель опускається. Давай ще разочок. Вдих, дихаємо повільно. Видих. Ще разочок. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Наш корабель приплив на тихий острів, а наш тихий острів пахне спокоєм. Вдихніть глибокий повільний вдих носом, відчуйте тепло цього острова. І видихніть ротом.
А скажіть мені, чи було вам приємно допомогти капітану довести свій корабель на острів спокою? Так, так, мені теж було приємно.
А які відчуття ви відчули, коли дихали животом? Згодна з вами, це спокій, це розслаблення та приємний відпочинок. Молодці, капітани спокою! Ви навчилися дихати так, щоб ваш корабель завжди тримався на воді. Запам'ятайте, коли тобі страшно чи сумно, ти завжди можеш взяти свою улюблену іграшку і запустити свій корабель спокою. А я хочу тобі сказати, що у тебе випала така місія навчити усьому цьому всіх своїх близьких та друзів. До нових зустрічей!